Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми поговоримо про нові моделі трекінгового взуття від Salewa з лінійки Puez. Маємо кросівки та черевики Puez Knit. І слово «knit» тут буквально означає, що верх зв'язаної тканини. І черевики Puez, що мають вже щільний верх з ріпстопу. Однак різниця на цьому не закінчується, до того ж ці моделі сильно відрізняються від іншого взуття Salewa. Тож давайте детально поговоримо про їх особливості. Почнемо з моделей Puez Knit. Тут, власне, черевики та кросівки відрізняються між собою лише висотою. А тепер про деталі. І черевики, і кросівки мають манжету, що облягає ногу. З одного боку, вам потрібно призвичаїтись вдягати взуття з такою манжетою, а з іншого боку, це захист від мілких камінчиків та іншого бруду, що може потрапити всередину черевика. В передній частині та на язичку у нас верх із нейлону в'язаної структури різної щільності. А от ззаду, де потрібна більша зносостійкість через тертя, тут уже більш щільна тканина з поліуретану. Всередині маємо мембрану Powertex Air. Це власна розробка Salewa, і вона відрізняється від звичайної мембрани Powertex, яку Salewa використовує у іншому взутті, більшою паропроникністю. Тобто в теплу погоду в цих кросівках та черевиках ваші ноги будуть дихати краще, ніж у звичайному взутті Salewa з мембраною Powertex. Звичайні черевики Puez уже не мають манжети, зате мають всю тканину верху із щільного структурованого ріпстопом поліуретану. Під ними мембрана Powertex, але вже не Air, а звичайна. В чому ще різниця? Проміжна підошва у Puez створена традиційно з піни Ева. У Puez Knit, черевиках та кросівках разом з Ева використано також коноплю. Це зроблено для того, щоб зменшити використання синтетичного матеріалу. Відмітимо також, що щільність піни проміжної підошви, що загалом впливає на м'якість взуття, вона однакова, що в Puez звичайному, що в Puez Knit. Але цікаво, що щільність піни в п'ятці і в передній частині вона різна. Це зроблено для того, щоб вам було комфортніше приземлятися саме на п'ятку. На цьому відмінності між моделями закінчуються, а ми детально зупинимося на підошві. Як бачимо, вона тут однакова, що в Puez Knit, що в звичайному Puez. І це те, що робить таке взуття функціональним та зручним у користуванні. В серії Puez виробник використав відразу дві інновації, які відрізняють ці моделі від іншого взуття Salewa. По-перше, це спеціальна напівжорстка вставка. Ось так вона виглядає.
На відміну від більшості таких вставок, та, що розроблена Салевою, має довжину від п'ятки до великого пальця. І з однієї сторони забезпечує стабільність п'ятки, а з іншого перешкоджає крученню підошви, тобто робить кросівок стабільнішим на складному рельєфі. Також ця вставка повторює біомеханіку стопи при згинанні. Другий важливий момент – це зовнішня підошва, що розроблена швейцарською компанією Pomoca на замовлення Salewa. Тут ми бачимо розкидані по всій площі виступи різної форми. І за своєю формою вони розділені на зони. Це зроблено не просто так чи для краси, а за цим стоїть ціле дослідження. І інженери розробляли кожну таку фігуру протектору, розділяючи їх на предмет того, чи вона виконує роль зчеплення з поверхнею, чи від неї добре відпадає бруд та за іншими параметрами. Для цього було досліджено біомеханіку руху у взутті, виявлено, в яких місцях створюється більший тиск і яка із ділянок підошви яку роль відіграє у русі. Розроблено різні фігури і визначено зони, за якими вони будуть розміщені на підошві. Одні з них забезпечують стабільність, інші – максимальне зчеплення або підтримку. Таким чином маємо інноваційну підошву, в якій ви будете безпечно та впевнено себе почувати на різних типах поверхні. І ще одна особливість всіх моделей – це використання додаткової підкладки в устілку, за допомогою якої ви можете регулювати об'єм всередині та точніше підпасувати взуття під вашу ногу. Отже, що ми маємо? Черевики та кросівки Puez Knit розраховані на літній трекінг будь-якої складності. Чи то Карпати, чи то Альпи, загалом будь-де, де ще не лежить сніг. Черевики Puez ще більш універсальні, адже вони мають щільний зносостійкий верх і їх можна використовувати у міжсезоння. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.